От е, трошки такий психологічний момент, тому я надам відповідь. Пан Андрій пише. Олександр Васильович, який би ви застосували алгоритм, щоб зрозуміти, будувати нове чи займатися реконструкцією? Особливо, якщо доступний бюджет, доступний бюджет малий. От е, великий шмат нашої роботи був саме реконструкція, тому що я починав працювати в кінці дев'яностих, більш-менш професійно вже в будівництві. І, звісно, що в той час так просто придбати ділянку це було важко, тому люди найчастіше займалися саме реконструкцією. Зараз, коли ми проектуємо, я можу розрахувати повністю бюджет, я можу оцінити об'єм робіт, трудоємкість робіт, вартість цих робіт. І, сходячи з цього досвіду, я можу сказати, економічно вигідно чи невигідно реконструювати. Я скажу вам так, друзі, що більша частина будинків, старих будинків, вигідніше демонтувати. Тобто, з точки зору грошей, економіки, треба демонтувати і будувати новий, тому що по ітогу це може вийти швидше, якісніше, якщо ви будете працювати з професійними будівельниками, звісно. От, е, і якість будинку дозволить вам в ньому більш комфортно жити, не займатися його ремонтом. І ось тут ми вже підходимо з вами до геть інших аспектів. Є варіанти, коли гроші всього не вирішують. Розумі... Розумієте? От е, приклад цього будинку. Да? Коли я поставив мету збудувати будинок не для себе, мені почав допомагати весь всесвіт. Розумієте? Я за два роки е, заробив грошей на всі свої, на все своє помістя <laughs> за два роки. Хоча до цього <laughs> мені не вдавалося двадцять років. <laughs> Розумієте? Тому ми підходимо до того, що є речі, котрі важливіші за гроші. Гроші були, є і залишаються інструментом. І які речі можуть вплинути на рішення, робити реконструкцію чи ні. От одно, одне з них якраз е, пан Ендрю і, і написав, да, що... А, ні, ні, це, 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 ні. Е, Андрій, ні, ні Андрій. А, да, пан Андрій написав, да. З приводу, от, що обмежений бюджет. Так от, Голов... Тут головне, як ви цим бюджетом будете розпоряджатися. Є речі, котрі треба зробити обов'язково в першу чергу, і лише потім робити все інше. Чому? Я вам поясню. Якщо ви не, не розбираєтесь в будівництві, не розбираєтесь в реконструкції, може вийти так, що ви щось зробите, а потім вам це доведеться демонтувати, щоб виправити помилку, котру ви закрили цими грошима. Зрозуміло? Тобто, коли обмежений бюджет, якраз і треба працювати з професійними будівельниками для того, щоб вперше виявити ключові моменти, з котрих треба починати реконструкцію. Точніше, перше треба зробити проєкт. От, до речі, ми вже на виході там з проєктом реконструкції, я буду робити презента... ну, як відеопрезентацію, да, і там от ми ці моменти піднімемо, тому що у замовників теж дуже обмежений бюджет. Але от вони обрали правильний шлях. Тобто вони, да, вони заплатили немаленькі гроші за ескізний проєкт. Ми поїхали, обміряли, проаналізували. Зараз розробили ескізний проєкт, але завдяки цьому проєкту замовник розглянув декілька варіантів реконструкції. При цьому деякі варіанти він навіть і не думав про них. Варіант, котрий запропонувала Галіна, отримав презент <laughs> на подальше проєктування, хоча мені цей варіант, скажімо так, він не найкращий, але на мій погляд, на мій сугубо погляд, погляд, але він цікавий і він дозволяє замовникам підлаштуватися під бюджет. Тому що, наприклад, той варіант, котрий сподобався мені, там треба мати все ж таки більший бюджет. Тому що там більше <laughs> шашкою. А у Галини варіант більш лаконічний. Розумієте? От як це впливає. Тобто, коли у вас обмежений бюджет, виявляємо найгірше, що треба виправити в першу чергу. Тобто ми не починаємо клеїти обої. Це вже зрозуміло, да? Ми думаємо над тим, як покращити планування. Якщо ви живете в будинку, тоді треба зробити, так, розробити такий ход виконання, такий план виконання робіт, щоб ви ж могли виконувати роботу і жити в будинку, хоча б з якимось мінімальним комфортом. Тому хочете, не хочете, найкраще було б вам попрацювати все ж таки з професійним проєктувальником. Ми не будемо давати поради, ви самі оберете свого, свого будівельника, як родинного лікаря. От, але треба оцінити, намітити план дій і потім вже рухатися далі. Е, наступний варіант. Коли ще реконструкція має сенс і вона, який варіант вищий за гроші? У нас було декілька об'єктів, де замовники починали реконструкцію, тому що цей будинок був збудований батьком.
Да, він не ідеальний. Да, він Франкенштейн. Да, можна було зробити краще. Да, дешевше нахер демонтувати. Але його зробив батько. Все. Зрозуміло? І діти хочуть, щоб цей будинок зберіг історію їх родини. Українці не мають історії. От я знаю свою бабусю, дідуся, але я вже не знаю прабабусю, прадідуся. Мені в спадщину нічого, навіть ніяка ложечка не перейшла. Взагалі нічого. Розумієте? У Галини дещо від бабушки є, якісь там елементи. У мене нічого нема. Тобто у українців за останні сотні років у нас нема культури спадщини. І тому, коли люди цінують те, що було зроблено батьками, і хочуть це зберегти, от у мене це викликає повагу. Просто. Тут вже кожен обирає, що йому важливіше, гроші або все ж таки пам'ять. Тому що пам'ять, вона ж може бути і місце, наприклад, не обов'язково ж сарай зберегти. <laughs> Можна і ділянку зберегти. Просто на цій ділянці збудувати новий будинок. У мене от є тут знайомі, з котрими я товариш, товаришую, і якось вони мене запросили до себе в гості, і я був в захваті. Тому що це садове товариство, це Шанхай, коли ти їдеш по вулицях, але коли ти заходиш на деякі ділянки, ну там рай. Друзі, друзі, там рай, там реально рай. Я заходжу на ділянку, а у цього куркуляки будинок в два поверхи, величезна бесідка, своє озеро, свій пруд, ділянка там двадцять п'ять соток, розумієте? А в'їзд на цю ділянку це через якийсь там Шанхай. Ти з, от з вулиці, де ці паркани садові, паркани, хто що міг, того зробив, це жах. Як тільки потрапляєш за ворота, піздець. І ось вони мені розповідають історію, що один, що інший. Що ділянки отримали батьки від інститутів, щось там збудували на свої гроші, як могли, так і будували. І вони зберегли все це. Вони зберегли, вони відреконструювали, вони зараз це поутеплювали. Да, да, це не виглядає сильно професійно. Не виглядає. Але це видно, що зроблено з любов'ю. Зрозуміло? З любов'ю. Тобто кожне покоління трошечки, трошечки дає, трошечки накопичує. Розумієте? От, ну, у нас так сталося, що нема. Ну, ми з Галкою з нуля. Тому ми з Галкою молодці. Ми своїм дітям заклали гарну базу. Просто заклали гарну базу. Тому я вважаю, що ми молодці.
І от, ісходячи із цих от всіх речей, людина все ж таки творіння соціальне, і не все можна придбати за ці гроші, тому і треба оцінювати. Але коли ви вже після оцінки приймаєте рішення, розуміючи, що економічно це не виправдано, що це буде витрачатися великі гроші, да, і так далі, але ви все ж таки приймаєте рішення реконструювати, тоді вже починаєте працювати професійно, лаконічно, правильно розставляючи акценти на роботи і поступово-поступово проводити роботи. Тому у мене от на консультаціях багато людей, котрі або самі будують, або придбали недобудову і добудовують, або от вони займаються реконструкцією будинку і так далі. І вони замовляють консультації. Тому, пане Андрій, якщо треба, замовляйте, будемо розбиратися і так далі. Тому що консультація, вона не потребує особистої присутності, це відстані, інтернет перекриває.